Є, піймали димочок, клас. Всім привіт. В серпні минулого року мені випала нагода зняти відео до Дня Незалежності для наших розвідників з ГУР. На цьому проєкті я виступив і оператором, і режисером, і монтажером. Робив sounddesign і колір. Зараз я розповім і покажу, як ми знімали. Але спершу пропоную подивитись на результат.
Часом думаю, що таке взагалі ця Україна? Не те, що на карті, що можна поділити на до і від. Іноді важко зрозуміти, чому я тут. Ну, є земля, є люди, є історія. Але чи цього достатньо, щоб триматися? Я бачив, як друзі гинули за ці поля, за ці міста. Чи вони думали про Україну, коли все сталося? Чи просто не було вибору? Та потім я згадую тих, хто чекає мене вдома, і починаю усвідомлювати. Справа не в гучних словах чи ідеях, а в чомусь більшому. Незалежність – це, мабуть, коли ти знаєш, що можеш піти, але лишаєшся, бо тут твоє. Бо без цього всього ти вже не той. Бо коли втрачаєш тих, кого любиш, розумієш, що борешся не тільки за територію, а за можливість жити так, як сам вирішиш.
Зараз це відео також стало банером на офіційному сайті ГУР. В цьому відео я розповім про свої креативні і технічні рішення, а також про те, як я працюю в умовах обмеженого часу та ресурсів. Я подумав, що комусь може бути цікаво зануритись в процес монтажу та саунд-дизайну, тому я зроблю про це окреме відео, в якому детально розповім, як я працював над монтажем цього проекту. Все почалось з брифу, і виглядав він ось так. Військовослужбовець збирається на бойове завдання, екіпірується і розмірковує. Текст диктора озвучує його думки. І, відповідно, текст диктора. Тобто в мене був лише напрямок, куди ми хочемо з цим рухатись, і загальна ідея. Решта було імпровізацією. В нас був один знімальний день, дві локації і три герої в повному бойовому екіпіруванні. З техніки в мене була моя камера blackmagicursa 4.6K, Першого покоління, вінтажний об'єктив Meyer Optik 50 мм. Також в мене була ширококутна Tokina 11-16, гнучка LED-панель килимок, а також накамерний мікрофон Sennheiser MKE 600, на який я окремо дозаписав звуки для саунд-дизайну. Також в нас було кілька кольорових LED-приборів з софтбоксами. Отже, перша локація – кімната тиру. Тут будемо знімати, як бійці екіпіруються. Трохи диму і кольорове світло дадуть потрібну атмосферу. Один прибор я поставив на заповнення червоним. Тому, як бачите, LED-панель я фактично не використовував, окрім кількох кадрів, коли хотілося дати динамічного світла. На свою камеру я люблю знімати з рук, та не користуюсь стабілізатором. По-перше, далеко не всюди він справді потрібен. А по-друге, за рахунок руху і динаміки камери я працюю з емоціями, які викликає кадр. І мені важливо відчувати камеру і простір в цей момент. У випадку, коли немає конкретного сценарію, я набираю матеріал, знімаючи монтажно різні крупності, деталі, розуміючи, що може допомогти розкрити історію, які елементи стануть ключовими, на які можна буде опертись на монтажі. Загалом по настрою історія з підготовкою більш спокійна та виважена, але при цьому емоційно напружена.
Отже, ми відзняли в цій кімнаті екіпірування і зараз підемо в тир.
В тирі будемо знімати екшен і стрільби, вимкнувши все світло, крім нашого магічного RGB прибора, і вімкнувши, звісно, зелений колір для стилізації під прибор нічного бачення. Я вирішив, що краще всього буде знімати в сторону стіни. В кадрі простір буде стиснутим, наче це коридор, і умовно зачистка приміщення. Набої бойові, тому важливо пам'ятати про одне правило.
Не заходь за лінію ствола.
Проведемо репетицію і можемо знімати.
По діагоналі. О, от так супер.
Тут я додав камері більше динаміки і руху.
Ідеально, можна йти.
І на завершення на цій локації знімемо епічну силуетну проходку.
Просто подивіться, який захід сонця. Вау.
Тут я принагідно зняв трохи заходу сонця і колоски, щоб додати повітря на монтажі.
Це я кудись забрів в село поле. Класне. Гарне, дуже гарне.
За що я люблю свою камеру, так це за форм-фактор. Якщо не завішувати її додатковими аксесуарами, то вона залишається дуже мінімалістичною і при цьому гарно збалансованою, що дає можливість знімати без стабілізатора, даючи зображенню кіношного дихання. Ставте лайк, якщо в цей момент також згадали фільм «Сікаріо». Ну а потім ми пішли розважатись в поле. Серед колосся вийшли дуже поетичні кадри. Після цього на цій локації ми зняли ще кілька кадрів, які дуже допомогли передати потрібну емоцію. Я вимкнув слоумо і переключився з 50 кадрів на 25 для більших змазів, і ми пробіглись туди-назад кілька разів.
Sounddesign допоміг додати цьому моменту напруги і передати те, що відбувається за кадром. Це цікаво, що на одній галявині можна зняти абсолютно різні по емоціям кадри. З приходом ночі знадобилось світло, і ми знову відтворювали ефект прибору нічного бачення. А трохи пізніше мені вдалося зняти кілька кадрів на iPhone через справжній прибор.
Це в нас точка крайня буде. Ви зробите пару кроків назад, і ми якраз типу пропустимо дим, і ви в нього зайдете. Дим трошки розійдеться чуть-чуть. Можна.
Я знімав в сторону заходу сонця, і хоч воно вже заховалось за обрій, але небо в цю сторону було ще світлим, що дало об'єму і зробило нашу ніч в кадрі не такою глухою і темною. В диму дуже класно видно лазер.
А можеш зараз поцілитись вправо-вліво трошки?
І з кількох дублів нам таки вдалося спіймати його в кадрі. До речі, ось цей кадр теж знято на iPhone. Для Урси уже було надто темно. Всього в ролику два кадри з телефона. Цей і через прибор нічного бачення, через який я знімав, коли вже зовсім стемніло. Лінза телефону якраз добре поміщалась в окуляр. Зрештою, це відео бекстейдж знято на iPhone 15, який вже абсолютно серйозно можна поставити поруч з професійними камерами. Але на iPhone не поставиш німецький об'єктив 50-х років.
Добре, і давайте через ліс тепер підемо туди. От класно буде, якщо ви будете туди вряд іти. Супер. Тільки, ой, sorry, я тут не бачу, куди я йду.
Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись. Бережіть себе і до нових зустрічей!